довжиною у 160 метрів встановили на майдані незалежності. З'єднали його з шістдесяти чотирьох частин. Сіні чертюжи, тосімаї його е імінна е е е ціна магамангалешано в маленьку машину. Для приготування шашлику знадобилося 800 кілограмів вугілля. Запалити його довірили приборкувачам вогню. Ми запалили тільки початок мангалу, бо потім цей вогонь перейняли люди, які слідкували далі за виготовленням шашлика. А далі 80 мангальщиків мали діяти синхронно за командою. Організувати таку кількість осіб з першої спроби не вийшло. Я команду даю не махати, а не махати. коли вугілля почало тліти, час діставати м'ясо, запах 200 кілограмів свинини. Перехожих зупиняв сотнями лук, зелень і приправи. Пагане. Да. Чим? За Сроком завжди радий будеш куштувати. А вже можна й попробувати перед масовою дегустацією. Фіксація рекорду. рекорд на сьогодні заставляє 120 метрів. Це приготовлено прошла паліпропозапроштам гаду в Житомирі, але там не було мангала. Довжина мангала 160 метрів, а шампура 150. Два національних рекорди встановлено. Враження зіпсував найочікуваніший момент дегустація. Дуже тяжело. Так все руками брали, так швидко. вистра. Ну, взяла собі кусочок. Ми скуштували самі перші. Да, да, перші. Дуже смачний шашлик. Чому не вистачає до шашлику? По 100 Постаграм, звісно. Встановлення рекорду святкували Глінтвейном. Один із тостів побажання приготувати ще довший шашлик. Перевершити власні досягнення. Ресторатори планують наступного року.